Вітання, дорогесенькі, по кухоньках ще раз наново доношу до вас інформацію для так, щоб вам для всіх було зрозуміло. Якщо бюджетний варіант кухні, наприклад, ось ця, тут фасади ДСП, корпус, звичайно, так само ДСП, приїжджає в пачках розібрана, або такий стиль, або такий стиль. В пачках приїжджає розібрана. Зверху йде шухлядка, стільницю підбираємо або 28, або 38. Приїжджає до вас в пачках, любе місто України. Ви собі збираєте по нашому проекту. Ми вам, звичайно, проект можемо зробити. Її треба чекати 10-15 днів, довше ні. Або, наприклад, хочете білу, біла, отака біла лакована, ручки металеві. На будь-який розмір. Ціна там не є дорога, вона йде доступна по ціні. Наприклад, отака з ДСП коштувати вам буде на 2 метри 15 тисяч, 16 то максимум, і доставка безкоштовна. Така потягне 19-20, сіра або біла. Все, зараз наразі для вас хватає, щоб ви перетравили інформацію. Нині понеділок, важкий день, всі до роботи пішли. Так що всім дякую, що дивитесь за мною, дякую, що підписуєтесь на мене. Купа так само багато всього є. І ліжка доступні, і матраци, все є. Так що окей, всім добра, миру, звертаємося, зразу пишете розмір в коментарях, який вас цікавить, ми вам пишемо ціну. Все дуже просто. Все, всім добра, миру, па. У-у-у.